Давай, давай, там, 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 там!
Їдь, їдь, їдь!
Забив 3 гола. Чоловік тренується кожен день. Хоп, навіс і диви, який гол. Чиназис. Оцінимо турнірну таблицю, оцінимо результати кубку. Мостище дивує, друзі.
Луцій!
І так, друзі, починається наш п'ятий влог. Ми побачили вже до п'ятого влогу, що вас цікавить в більшості футбол на нашому випуску Мостище Перегінське. Вже 3,5 тисячі переглядів майже. Тому ми для вас зняли просто бомбічний випуск про матч з Голинем в чемпіонаті району та матч проти Рожнятова в Кубку. Мостище просто розриває наші тренди, тому давайте зараз ми переглянемо ці два матчі, оцінимо турнірну таблицю, оцінимо результати Кубку і передбачимо результати шостого туру разом з вами в коментарях. Хто вгадає всі перемоги, той отримає приз від нашого каналу. Погнали дивитися Голинь Мостище. І так, матч з Голинем розпочався, і ми бачимо, що Голинь переграє Мостище, тому що Голинь приїхало додому в себе фаворитом. 4 гри, 4 перемоги, більш 20 голів забито. Тобто явно Мостище лідер чемпіонату разом з Колос Цінова. Бачимо пропущений гол, хоча в першому таймі ми досить достойно виглядали.
Дай чуть легше, блядь, чуть раз на.
Тобто не так ми створювали моменти, але не давали там простору Голиню, тому наші хлопці гарно відіграли в першому таймі, але клас гравців суперника, ну, порядок вище.
Бігай, йду!
Ну і Голинь – це завжди сильне село, яке
Розвертай! Розвертай, Деня!
класно, класно грає на район.
Оп!
Там надихався, Андрюха, не мордуйся. Все здорово, молодець.
Тренер зробив тактичні заміни. У нас Кубута Костянтин, от капітан, він грав защитника лівого для того, щоб їхнього сильного нападника нейтралізувати, що Кості дуже вдалося, ну, він свою роботу зробив ідеально.
Хай суддя скаже, не гравці. Марік би теж напахався, він вже не побіжить, навіть якщо в фланзі. Він, блядь, напахався сьогодні, блядь, сам теж, блядь.
Я вийшов замість Маріка в другому таймі, в принципі, надій ніяких не було, <laughs> але був в заявці, тому вийшов. Рахунок казав, що нам вже, напевно, що не наздогнати, і тренер випускає мене на поле.
Набирай! Сам! Сам набирай!
Голинь явно буде фаворитом і претендентом на чемпіонство, хоча чемпіонат дуже крутий і ліга достатньо сильна.
Давай, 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 там, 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 там!
Їдь, їдь, їдь!
Там! Там!
Ай, Максик.
Зараз тут, на жаль, не попало в кадр, але там був контакт і пенальті в наші ворота. Фух, ну, дивимося. І після цієї пенальті в нас взагалі опустилися руки, команда вже не змогла зібратися, натиск вболівальників, Голиня, рідне їхнє поле і якась така розклеєність в команді ФК "Мостище" відбулася.
Назік їде з нами на третій тайм. Хоч там, тільки тепер там виступаєш, третій тайм.
Куда, блядь?
Ну, якби був нападаючий, то...
Ну, я би за таку руку, напевне, може, жовту дав. Ну, серйозно, м'яч летить в ворота, штрафний удар, він жовту не дає, ну, що там Микола Яремків, ну, прогавив цей
Там хитрий теж має ту точку, блядь, знаєш.
Бля, він б'є, бля, не може вдарити нахуй.
момент, як на мене, це жовта карточка, але
Так, ну, джус
Він, бля, цілу ігру
не
свіжий, джус свіжий.
нахуй не може, бля, підняти м'яч, бля. Він, сука, що, блядь, ледве б'є нахуй. Ну сили нема, блядь, що?
Дасть чи не дасть?
На жаль, тут Вовчик Хитровський зажав видати удар Джусу Максу. І видно, що він вже не має сили для підняття м'ячика. Перший раз не перебив футболістів, і це зараз буде другий раз. І все теж, все теж. Тому пам'ятайте, пацани, якщо нема сил, нема чого братися за той м'яч. Ну, бля, дайте комусь іншому ударити. Ну, що це за якесь самолюбство таке? Жахіття. Хлопці підустали, передачі не виходять, все паде не туди, де потрібно, і любезний воротар ФК "Голинь" виходить на поле. Так, маніжці грати не можна, замінили, дали, так сказали, перебратись. Ну, районний чемпіонат, ну що зробити? Пацани, то вам не прем'єр-ліга. Коротше, гра була така уже унила, вже всі чекали фінального свистка, ніхто вже не хотів грати. Ну, коротше, і десь погода, і рахунок, ну, не задав драйву.
Коля, ти будеш судити? Що ти, блядь, цього? Свисток в сраку там.
Ми можемо поговорити. Турнірна таблиця після четвертого туру виглядала так, що Сокілки, Цинава безперечні лідери, Сваричів третє місце і всі інші вже в одному банюку варяться, там, ну, не претендуючи ні на що поки що. Хоча чемпіонат ще довгий, ігор багато і може все змінитися. Тому бажаємо ФК Мостище зібратися в п'ятому турі, добре зіграти з Вістовою. От матч відбудеться сьогодні, коли ми пишемо це інтерв'ю. І ми будемо надіятися, що Мостище буде забирати очки вже в чемпіонаті і якось підбереться до фаворитів, тому що група сильна, група рівна, але, як показали перші матчі Голиня та Ціневи, що не така то і рівна група. Бажаємо успіху всім командам, головне без травм, і переходимо далі. І так, друзі, в нас співведуча появилася на влозі, нашому Тетяна Миколаївна, моя дружина. Тому ми зараз разом будемо коментувати. Привітайся з підписниками нашими.
Хочу сказати наперед, що я дуже розбираюсь в футболі, і це буде найкращі коментарі за всю історію влогу.
Клас, клас, погнали, уже ми в Рожнятові. І так, як бачиш, ми приїхали, а то буде дощ, прикинь. Ні, ну команда приїхала заряджена. Ну, Рожнятів сильний, Рожнятів в білому, ми в синенькому. Рожнятів сильний, все добре, приїхали битися, і вони думали, що вони на easy виграють в нас. Як тобі наша форма, команда?
Попередньо було краще.
Ну, правильно, там логотип був прикольніший, ну, тут якась...
І у вас костюм є оцей теж під ту форму, кольори.
Да, це якась синя. Так, матч, пресинг від суперника. Суперник хоче брати гру під свій контроль, і в них це частково виходить, але, ну, наша база фанатів, яка була на лавці, то, ну, вболівала за своїх і заряджала команду на матч.
Ого. Ти не даєш мені слово сказати.
Та як в житті. Дивись футбол, коментуй матч.
Ні, ну краще говори.
Марік просто лев матчу. Ну просто як він боровся, пацани. Ну, хлопець віддавався на 150%. Чесне слово, це падав, вставав, далі падав. Його там штовхнули, його там вдарили, він далі продовжував бігти, битися. Ну просто капець. Але в нас сталася така собі, ну, маленька заминочка. Поки хлопці з Рожнятова забивали гол, оператор замість того, щоб знімати, відпрошувався в дружини на третій тайм з ФК Мостище. І тому відзняли тільки, як ці хлопці тішились. Тому без голу Рожнятів, sorry.
Це ти про себе говорив?
Я що, оператор?
А, то ти теж відпрошуєшся у дружини?
Ну, таке життя чоловіків. Але був гол, зразу атака, наступна атака, я повзнув. Ми розводимо м'яч, відкидуємо на захисника, захисник на бровку на Вовчика Хитровського, Хитровський тут хоп, навіс і диви, який гол. Чиназис.
Хто забив? О, прикольно.
Клас.
Через себе.
Через себе Марік забив, красавчик, Олексин Маріан, просто топчик. І все, і Мостище повертається в гру. Тупо цей плівок і Марік як боєць зразу повертає нашу команду в гру, і ми почали атакувати. І ми почали пресингувати їх, і гра перейшла, можна сказати, під наш контроль. Їхні моменти були, але вони були, ну, незначні, не гострі. Спокійно ми з ними впорювалися.
Це тренер їхньої команди?
Ну, походу, він щось там розказував. О, дивись, Марік заряджається, дивись, що, іди сюди.
О.
Давай, дивись. І зразу після цього, дивись, що він робить. Дивись, відібрав м'яч, не падає, встає, проводить і не сюди, Васенька. 2-0 за Маріка. Просто. Красава.
О, нічого собі, трибуна є. Це де?
В Рожнятові. Якщо, друзі, та, ФК Мостище краще не злити, дивись, що робить Шуст, проходить одного по флангу, другого, і тут, як на тренувачці, на 11 викатує, і знову хто? Марік.
Це він 3 гола забив за матч.
За перший тайм, прикинь.
А в другому були якісь голи?
Не, ну, ми, ну, чекай, ну, та дивися, що.
А.
Спойлер ти був.
<laughs>
Давай, хитрий. Хоп, чик. От. Гарно я на бровці виглядаю.
Дуже.
Ліпше, ніж на полі, правда?
Бачите? І потім Рожнятів, ви побачите в коментарі після цього, вони скажуть, що вони сильніше виглядали.
Мостище дивує, друзі. Пропустили гол, але, бля, зібралися. Мера взяв на себе відповідальність, забив 3 гола. Чоловік тренується кожен день. Через день тренажерка, через день басейн, тренування з Мостищем і, ну, свої результати, друзі. Всюди все воно просто. Працюєш, є результат. Йобуєшся, пиздуєш додому з 3 голами. Ну, коротше, пацани, самі розумієте, да?
Запікати ці мати? Чи хай буде?
От.
Та я не знаю, Ютуб блокує якусь цензуру чи ні?
Ну, типу, як видно, що двоє людей то не грали.
Пацани, давай, давай, потім будемо говорити, бля, давай, ще цілий другий тайм впереді, бля.
Але так, то ще результату немає, бо то дуже класно.
Цілий другий тайм впереді, пацани, давай, давай, закусили так само зуби, бля, зразу, бля.
Там
Перші хвилини.
18 чоловік заяв.
А, там ще не вирили, пацани, бля, зараз. Отак само зустрічаємо, так як ми зустрічали. Не заривайтеся свою штрафну, вище, вище свою штрафної. Отам між штрафною і між центральним кругом, отам ми зустрічаємо.
Ну, вони місцями так 5-7 пасів добре грали, так підходили до них.
Але, пацани, без гола, без полів, без нічого, бля. Давай, зараз закусили зуби перші 15 хвилин, бля.
Ви дуже добре, ви компактно стояли в центрі поля.
Закусили так всі граємо, бля.
Коротше, наші пацки в першому таймі гарно відіграли, ну всі це зрозуміли і розуміли, що треба втримати рахунок в другому таймі, нікуди не зариватися. Тому я вважаю, що ну, от, але ми мали ще свої моменти, он тут хитрий мав. Далі я там буду, можливо, мати якийсь момент. Тобто те, що сказати, що Рожнятів, що ти там нам придумав, нав'язав якусь гру, чесно, ну, від щирого серця, з всією повагою до суперника, я, тобто, не бачу, ну, в них не було щось, ну, такого, щоб налякати нашу команду. Десь фортуна була на нашій стороні. От весь які, от зараз, боже, зараз які нам гол забили, я би того нашого захисника не знаю, що з ним зробив. Диви, диви. І він хотів тут пенальку намалювати. Та вибий м'яч. Ну це все. От пацани заслужено нас покарали, тому що наш тренер, ну, трошки дав маху, хоча він не знаю, чи прийняв оце, але, ну, це точно не пенальті, це точно не фол. Це, яка пенальті? Це точно не фол в нападі. І, ну, блін, це промах нашого капітана, ой, не капітана, тренера, захисника Андрія Короля. Будемо відверті. Вже мене в старт не поставить ніколи.
Чому? Тому що він не тих людей поставив на захист?
Ні, то він, то сам він був. То був він, оце він мав м'ячик викопнути.
Тобто тренер грав в футбол?
Він на нас... Та?
Таке буває?
Ну, в Мостищах буває. <laughs> Тому десь так. А вон він, 9-й номер на полі. То тренер нас грає, тренер нас, ну, тренер все робить. Ще би тренував трохи.
Андрій Миронович, я, ну, жарти, жарти, я хочу ще грати. Ну. Або я вже бачу, його підміняю.
Це типу ти тренер, знаєш, виглядає.
Так, я тренер, <laughs> я тренер, бо там у нас Міша Макогон, такий легендарний обласний воротар, який грав за Благо Юність, мені написав після цього відео, каже, тренер на бровці один, а другий на сраці їздить, бач, бо він якраз тут <laughs> на цей, каже, ну, так що я вже підсиджую його.
Зауважу.
Ну, пушка від тренера. Гарний удар, але воротар молодець. Тут хлопці вже трошки старались нас запресингувати, але в них вже в Рожнятові також не було сил, тому там особливо нічого не виходило. Ми вибігали в контри. І не давали їм, типу, особо там грати. Отут я біжу двоякий. <laughs> Патик, ні?
Ой.
Тут вже грали емоції, друзі, і ми, скажу чесно, ну так, героїчно, сильно, класно вистояли в цьому бою. Уже вам заспойлерив на кінець. Спокій. То тренерські підказки. <laughs>
Це твої?
Ні, то тренер вже був на бровці, о.
Так, твій тренер. А.
Класний матч був, ще емоції. Тобі як емоції був? Клас. Ну, я теж, ну. От, воротаря нормальна форма, подивіться, воротаря, от, нормально, все пише.
Мгм.
Нарешті ми все ще виграли. Другий тайм програли 1-0, але 3-1 рахунок, 3-2. І ми проходимо кубку далі. Що саме важливо? Команда дуже сильна, дуже великий респект супернику. Олексин Мар'ян, три гола, хитрик в одному таймі, гол через себе, і ви, напевно, що це все бачили, тому що легенда просто. <laughs> Розкажи, як тобі, як вдалося і чи відчував, що будеш забивати сьогодні?
Я не відчуваю ніхуя фєр. Важко бігати, але таке, знаєш, команда наігрувала, знаєш, моменти робочі були. Получилося, я перший раз в житті впав, блін, думав, чи не зламався, знаєш, але повезло.
Через себе маєш на увазі?
Ну, через себе. Другий гол це я що забив?
Ну, та.
На характері зіграв, знаєш, трохи пішов, там трошки рикошет поміг. Ну, а третій це Миронович, блядь, наігровочка, блядь. Шу зіграв під себе все як має бути.
Ну, все.
Ні. Команда чесно грала дуже непогано. То.
Перший такий матч з п'яти, що ми дійсно зіграли гарно, як команда, і як думаєш, що це повпливало на це все?
Як команда, да? Я думаю, що ми проіграли, так сказати, чи що?
Так.
Я думаю, що ми просто не зіграні. Зовсім повністю нова команда, знаєш, яка того сезону була. Цілком всі основні люди, які грають, помінялись, знаєш.
Лучший!
Та й, коротше, блін, все так.
Ну, красава, вітаю з перемогою, заслужено.
Ні, дякую.
Лучший на полі сьогодні.
Але тут Моспан, де Моспан?
Нема, без процента питання.
Слабенько, бачиш.
І так, Ваня, сьогодні ви бились як леви, ну класно відіграли. Що думаєш, що причина поразки?
Були моменти, не дограли потрібні моменти. В першому таймі пропустили лишні голини. Три моменти, чотири, ну, в команди суперника чотири моменти, три забили, а ми свої не використали. Такий результат, на жаль.
До речі, я казав перед грою, у вас 22 забитих, у нас 2 забитих. Ну, я думаю, що сьогодні буде калітка. То що не вийшло так зіграти, як в чемпіонаті? Як взагалі команда суперника вам?
Суперник вищої ліги, цікавіший суперник. Трошки суперники, наприклад, ну, блін, не буду казати, що так якось негарно, але суперники трохи по класу трохи слабші. Але в загальному боротьба буде в будь-якому випадку в чемпіонаті, але в кубку вже, на жаль, закінчилась. Нічого, ще Ліга чемпіонів. Надіюсь, ще ми поборемося.
Ну, я бажаю вам зустрітися з Лігою чемпіонів в фіналі знову з нами і там вже відквитати.
Були би дуже теж раді зустрітися знову.
Та, і успіху в чемпіонаті.
Все. Дякую, дякую, взаємно, взаємно.
І так, друзі, як вам? Як вам моє співведуче сподобалось? Якщо сподобалось, напишіть це, поставте лайки, і ми, ну, будемо її частіше запрошувати, ну, трошки скинемо на карту їй гроші, щоб ну, за робочий час відробляти. Ой, оплатити. І ми прийшли в Кубку Рожнятів, ФК Мостище йде далі в бойовому класному матчі. І в наступній стадії вже в кубок підключається Голинь, Цінова, Велика Турія і хто ще з четвертий? Я забув. Ну, коротше, лідери підключаються минулого сезону в кубок, і цей розіграш вже буде цікавіший. Ми хочемо зіграти, ну, певно, що з Довгою Войнилівською, ну, нормальний суперник. Вони теж прийшли Тужилів по пенальках. Коротше, класний буде продовження, будемо щось знімати. Що вам хочу сказати, друзі? Хочу запросити вас до такого інтерактиву. Тобто шостий тур відбудеться 24 вересня. І я би хотів, щоб ви вгадали результати матчів. Матчі будуть: Колос Цінова проти Сваричіва, Голинь проти Пергосів, Вістова проти Перегінська, Тужилів Мостище, ми їдемо в Тужилів, і Гуменів Збора. Вгадайте, будь ласка, хто переможе в цих матчах, хто вгадає всю лігу в коментарях, отримає 200 гривень на Водафон. Тобто перемога першої, перемога другої, перемога першої, отак, нічия. Тобто ви маєте вгадати або нічия, або перемога першої, або перемога другої. Хто вгадає весь тур, 200 гривень на Водафон. І також, якщо ви вгадаєте точний рахунок матчу Тужилів Мостище, отримує хтось один соточку на Водафон. Тому підписуйтесь на YouTube канал Моспан Влог, слідкуйте за футбольним клубом Мостище і до зустрічі у нових випусках.